Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Sony і справді проведуть свою трансляцію State of Play. Щоправда, не вчора і навіть не сьогодні, а завтра опівночі.
Корова приходить опівночі.
Том Гендерсон та Джеф Граб разом поширюють плітки, що буцімто на State of Play покажуть 2,5D метроїдванію з Кратосом у головній ролі.
Ти такого не чекав.
Інсайдери стверджують, що доповнення Born from a Wish для Silent Hill 2 Remake вийде до кінця цього року. Подейкують, що Bloober Team розпочали розробку цього DLC ще до релізу основної гри.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Інша польська студія Techland офіційно повідомила, що 6 червня привезуть показувати Dying Light The Beast на трансляцію Глека Кейлі.
Отак, кров суперреалістична, а як інакше, сьогодні споживач дуже вимогливий.
Ну і якщо вже згадуємо про польські студії, куди ж без CD Projektів, які показали cinematic та шматочок ігроладу з технологіями, що будуть в ньому заюзані. Таку собі технодемку четвертого Відьмака на шоу State of Unreal. Чого тільки варта фізика коня, якою проджекти точно надумали перевершити навіть рокстарів.
Та, побачимо, які вони круті. Гра покаже.
Про оптимізацію обіцяють золоті гори у вигляді 60 кадрів на PlayStation 5. Хоча все це було з великим дисклеймером про те, що це демка націлена показати потужність Unreal, а сама гра, можливо, виглядатиме інакше. Ну і, звісно, дати виходу не назвали. Багато хто помітив дуже дивний колорит локації, якими подорожувала Цірі у цьому, типу, трейлері. Так, це все дуже сильно віддає якимось фіно-угорським, росіянським колоритом.
То ти зрадоньку обрав.
Хоча ось на цьому дядько вишиванка, але я точно не впевнений, чи насправді це вишиванка, бо в термінах не дуже шарю.
В дописах відразу почали накидувати. Касаворотка.
Загалом це була трансляція більш орієнтована на розробників, аби прорекламувати їм нереальний двигун з його технологіями. В кінці ще вийшов Тім Свіні видати сенсацію.
Хочете найцікавішу деталь? Смоли.
Тепер розробники, що публікуватимуть ігри в Epic Games Store, отримуватимуть всі 100% доходу з першого мільйону. А вже після цього епіки почнуть забирати 12% прибутку собі.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що Нам не потрібні гроші.
Remedy оголосили системні вимоги FBC Firebreak. Отож, щоб запустити гру на мінімалках, вам знадобиться GTX 1070 або RX 5600 XTX. А от щоб викрутити всі налаштування графіки на максимум, треба мати RTX 4080 або RX 9070 XT.
Я думала, ти помер.
Ні. Я апгрейдився.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.